Только перешли в ванну вместе с ребенком, иначе бы ребенок был весь порезан. Первый очень мощный взрыв. И затем второй страшный звук. И это страшно. Мужа накрыло стеклами в, ван... э, в комнате. Но все живы, самое главное.
Зараз є троє поранених, стан близький до середнього. Не важкі вони. Два чоловіки, жінка, вік близько п'ятдесяти у всіх, їх життю нічого не загрожує.
То, що стосується житлових будинків, ви бачите, що є руйнування, але нема загрози обвалювання. І зараз наші спеціалісти будуть обстежити усі будинки, потім будемо робити певні виводи. Тому зараз основна, основне завдання – це поквартирний обхід і допомога Академії міського господарства міста Харкова. Ви бачите, що російські агресори, наші вороги, вони планомірно знищують місто Харків і центральну, центральну частину міста Харкова. Ви пам'ятаєте той, той, той обстріл, який був, це теж центральна частина, це теж Київський район міста Харкова. Тому і зараз здесь нема ніяких військових, здесь є цивільні люди, здесь є Академія міського господарства, яка вщент зруйнована.
Цей час, е, крім охорони, нікого не було. Постраждав один охоронець, е, ну, будемо говорити, такий легкий поранений, він не госпіталізований, е, головний корпус, пряме попадання, три поверхи е, роз- зруйновані. Ну, ми ще подивимось, е, це е, цегельна е, конструкція будівлі, е, пустотні перекриття. Ми ще подивимось, в якому стані. Ми знаємо, як це робити. тринадцять, це вже два, ще п'ятнадцять влучень. Е, Тільки два гуртожитка, які сьогодні можна експлуатувати із вісь- восьми. Ну, ситуація е, така складна.
Е, Одна з ракет потрапила в п'ятиповерхову будівлю е, вищого навчального закладу. Площа пожежі там е, з- сталася на площі п'ятдесяти квадратних метрів, а також е, На фасаді е, житлового будинку чотириповерхового. Е, Тут є руйнації також віконних проємів та частково е, будівельних конструкцій. На місці події працюють рятувальники, дев'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки та близько шістдесяти чоловік особового складу Д С Н С. Також на місці працюють сапери, вилучають залишки вибухонебезпечного предмету. За попередніми даними, дві ракети С триста.